Шостий час ранку, шостий день шостого місяця, рік дві тисячі двадцять четвертий. Живий мужчина Дмитро. Стою на земній тверді, босоніж. Мій розум, свідомість, підсвідомість, свобода волі і тіло неприкосновенні. Азм єсть душа, душа азм єсть. Високого порядку шостого рівня. Душа наказчик, душа приказчик. Душа воплощенна в тілі з крові, плоті і кісток. Живий мужчина Дмитро. Волевиявлення азм єсть. Видане та кероване азм єсть вічною сущністю в тілі. Документ номер два нуль один три нуль три два нуль три п'ять. Підтверджений і включений з посиланням на те, про що вже було оголошено попередньо утвердженої, попередньо дозволеної, попередньої азь. Азм єсть вічна сущність повністю проявлена в тілі, включаючи це конкретне втілення. Також сприймається як Дмитро, народжена на українській землі. Належним чином попередньо схвалена, попередньо дозволена, забезпечена бондами, зареєстрована, що поєднала в собі все необхідне, застрахована та сертифікована. Азм єсть для будь-яких цілей. Вічних універсальних міжнародних документах, включаючи номер два нуль один три нуль три два нуль три п'ять і номер два нуль один два один два сім дев'ять один чотири. В документі номер два нуль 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 чотири три один три п'ять на необмежений термін нунс про тунс, де підтверджено та повністю інтегровано з посиланням на те, що присутня тут і зараз, в даний момент, також сприймається як Дмитро у повній відповідальності за те, що азм єсть, азм єсть буття і азм єсть дія оголошує, видає, підтверджує, ратифікує, єсть без упередження, без шкоди і те, що ця воля є істина, про яку усвідомлено і клятвенно стверджую, а також те, що азм єсть усвідомлена сущність і здатна декларувати азм єсть. Хто має органи слуха, почує, хто має органи бачення, побачить. Духовна сущність зрадіє, бездушна озлобиться, звідомі, свідомі усвідомлять, несвідомі не свідомлять. Хто має ум, созідає, хто має розум, думає.
Ти це чуєш і бачиш, так же, так же ж само це слухає і бачить Создатель, Творець землі світу цього і не тільки, всього видимого і невидимого, божественного, сіяючого, обігріваючого, созідаючого, блаженного. Создатель, Творець Бог надав, подарував народу, роду, людині право вибору, божественний дар, дар людському роду, людині право вибору. Право вибору людини не оспорюється на землі ніким, ніякими сущностями. Хто чи що викрадає, висосує, викачує, забирає мою божественну енергію, нехай в ту ж мить моя божественна іскра, божественний вогонь спалить, спопелить, знищить на всі часи ті сущності. І буде так, і буде так, і буде так. Дух, душа, підсвідомість, свідомість, ум, розум і тіло Создателя, Творця Бога. Божественний дар людині, людству, право вільної волі вибору. І буде так на всі часи земні і неземні, фізичні втілення духовного блаженства, воз'єднання з батьком, матір'ю, з Создателем всього видимого і невидимого. Розриваю всі договора, контракти, які без моєї явної згоди були підписані. Розриваю всі договора, контракти з сущностями, які без моєї явної згоди стали духовними батьками. Розриваю, закриваю, знищую, обнуляю. Розриваю, закриваю, знищую, обнуляю. Розриваю, закриваю, знищую, обнуляю. Дух, душа, моє тіло, творіння Создателя Творця. Я ніколи не надавав права і не надаю право уплиняти душу, розпоряджатися моїм тілом, називати рабом або передавати, продавати в рабство. Хто чи що наміряється захватити в рабство душу, уполонити в рабство тіло, моя божественна іскра, божественний вогонь в ту ж мить спалить, спопелить, знищить паразитів на всі часи, і буде так, і буде так, і буде так. Забороняю, забороняю, забороняю всім, хто одіває чорні мантії з молотком в руках, шахрайським шляхом вводити живу людину в оману, вирішує, вирі, вирішує подальшу долю людини, тим самим беручи на себе владу судді. Між Создателем, Творцем, Богом і людиною посередників немає. Людина – божественне творіння, створена по образу і подобі. На землі Мідгард ніхто не має права, окрім Создателя Творця, бути суддею. Забороняю, забороняю, забороняю всім, хто кладе на свою голову скуфію, камелак, Митру, Клобук називати мене і моїх дітей рабами, посвящати малих діток в раби. Люди не раби, люди діти Божі, створені по образу і подобі. Негайно перестати заводити людей в рабство, заганяти людей в морок ритуалами, скритими від людей тайними вченнями і недоговорками. Ваш господар – це ваш господар, і ви по своїй волі вибору вибрали рабство. Оголошую свою вільну волю про те, що між мною і тобою, Создатель, Творець, Отець мій Небесний, немає нікого. Я ніколи нікому осознано не передавав довіреність розпоряджатися мною, душою, життям і життям мого богоносного роду, душами моїх дітей. Я розриваю всі договори, контракти, підписані мною, так як доносилась неправдива інформація обманним шляхом, обіцянками і закабаленням в ЗАГСі і інших структурах установ, в явному світі, других світах, вимірах, пространствах часу, в інших втіленнях життя. Оголошую, що був введений в оману договорів, контрактів, і суть цих договорів, контрактів не був роз'яснений. Всі підписи і згоди були отримані шляхом шантажу і примусу, вибору без вибору, обмеженням до доступу до достовірної, правдивої, повної, якісної для мене інформації. Ні я, ні мої батьки, ні батьки моїх батьків по роду батька і по роду матері ніколи свідомо не продавали своїх дітей. Проявляю свою волю, оголошую, скасовую все тайне скрите за допомогою мовчання, тайно написано, інших зображень, знаків, отриманих обманом, за допомогою підміни понять, оголошений спотворень і мороком любим шляхом і способом у всіх пространствах часу, вимірах, світах. Підписані контракти, дії, договора на володіння чужими душами, розумом, духом і тілом в пространствах часу, матерії, свідомості без проявлення моєї волі. Забороняю, забороняю, забороняю використовувати всі види моєї власності, всі види моїх персональних даних, моїм ім'ям, іменами, тілом. Моя воля азмь єсть. Вступаю на посаду головного розпорядника майна ресурсів, призначених для життя і розвитку божественної душі, воплощеної в сосуд з плоті і крові на Мідгард землі. Вступив на посаду генерального розпорядника своєї фізичної юридичної особи. Забороняю, забороняю, забороняю використовувати мої персональні дані без моєї осознаної і добровільної згоди на шкоду мені.
Згідно новому божественному задуму приймаю всю повноту влади, дану мені Создателем, Творцем Богом, повертаю в своє розпорядження, своє майно, час, авуари, ануїтет, ресурси, фінанси і всю землю. У міру Твоєї справедливості, вселенської любові, я прошу Тебе, Создатель Творець, очистити всю забрану у мене силу, енергію і довести її до досконалості, чистої, світлої любові, і повернути мені цю силу, енергію в першонародженій формі, в першонароджений час і направити на моє удосконалення, духовний ріст, здоров'я, благополуччя і радість. І буде так, і буде так, і буде так на всі часи. Живий мужчина Дмитро.